Ме слушаш?
Параплан – это легкое крыло
Параплан – це легке крило з тонкої тканини, здатне підняти пілота на кілька кілометрів над землею. Як у вас зі страхом висоти?
Це переважно гірська республіка добре відома своїми змаганнями пілотів. У деяких місцях проводилися європейські чемпіонати. Але не треба бути експертом, щоб парити серед хмар. Майже всі можуть літати у тандемі з інструктором.
Македонија има различен
Різноманітність македонської місцевості, окремі гори й долини чудово підходять для парапланеризму.
релјеф, значи доста доста планини, неповрзани долини, што самата конфигурација на теренот ја прави доста интересна за сите параглајдеристи, како од Европа, така и од и од светот.
Це приваблює спортсменів з усієї Європи та світу.